Вітаю! Навчання у школі – це дуже важливий період у житті кожної людини. Тож сьогодні поговоримо про мрію багатьох підлітків – навчання в американській школі та дізнаємось, чи дійсно воно суттєво відрізняється від навчання в Україні. Почнемо зі структури шкільної освіти. В Америці школи поділяються на три рівні: початкова від п'яти до одинадцяти років, середня від одинадцяти до чотирнадцяти років та старша від чотирнадцяти до вісімнадцяти років. В Україні ж навчання поділяється на початкову школу, гімназію та ліцей. Але при цьому термін навчання в Сполучених Штатах та Україні однаковий – дванадцять років. Учні початкової школи в США, як і в Україні, зазвичай навчаються в одному кабінеті з одним вчителем, за виключенням уроків музичного мистецтва та фізичної культури. Але, на відміну від України, навчання тут триває п'ять років від першого до п'ятого класу. Також дуже цікаво те, що у багатьох штатах віддають перевагу навчанню на природі, підготовці дослідницьких та мистецьких проєктів та навчальним екскурсіям замість звичного нудного сидіння у класі. А ось у середній та старшій школі вже немає чіткого розподілу на класи. В Америці кожен урок проходить в певному кабінеті з різними вчителями, у той час як в Україні учні здебільшого залишаються в своєму класі. Фішкою закордонної старшої школи є те, що учні більшість навчальних дисциплін обирають самостійно. Обов'язковими до вивчення є лише математика, мова та література, історія, а також фізичне виховання. Таким чином, кожен учень має свій розклад. В українських школах є затверджений навчальний план для усіх учнів кожного класу. Незважаючи на те, що учні мають певну академічну свободу та достатньо невелику кількість домашніх завдань, вчителі все ж пильно слідкують за успішністю учнів за допомогою перевірочних тестів. Діти пишуть їх майже щотижня. А також у кожній школі є чітко визначені правила, за порушення яких можуть відсторонити від занять на певний час або навіть відрахувати. Система оцінювання в США значно відрізняється від звичної для нас. Американські школярі звикли до системи оцінок A, B, C, D, F, де A – це найвища оцінка, а F – відповідно найнижча. Також в США великого значення надають тестам S A T або A C T, які визначають вступ до коледжу. Причому під час вступу до коледжу значну увагу приділяють і загальному рівню успішності навчання в школі. В Україні центральний елемент для вступу до В Н З – це Ен Ем Те. В Україні школи не так давно почали активно переходити до використання електронних щоденників, що полегшує батькам та дітям можливість відслідковувати успішність в особистому кабінеті.
Тож українські школярі також все менше звертають увагу на оцінки однокласників. Зазвичай у школі навчаються дванадцять років, але в деяких школах США передбачено тринадцятий клас. Він має назву Advanced Placement Program. Тут можуть навчатися усі ті, хто має бажання більш поглиблено вивчити профільні дисципліни для коледжу та університету. Америка – це країна без першого вересня. У США немає і ніколи не було аналога свята початку навчального року, як у нас перше вересня. Так відбувається через те, що у різних штатах діти починають та закінчують навчальний рік у різний час. Це вирішує влада кожного штату самостійно. Американські школярі майже цілий день проводять у школі, адже після основних навчальних занять у школі працюють різноманітні гуртки та спортивні секції. Діти можуть безкоштовно відвідувати будь-які з них. Тож серед футболу, баскетболу, черлідингу, музичних та літературних клубів кожен обов'язково знаходить собі щось до душі. Ще однією суттєвою відмінністю між українським та американським шкільним днем є час для обідньої перерви. В Америці на обідню перерву для учнів виділяють п'ятдесят хвилин. У цей час діти не лише їдять, а й мають можливість відпочити та поспілкуватись. Цікаво й те, що вчителі під час обідньої перерви не слідкують за дітьми, а також можуть відпочити. Але це не означає, що учні залишаються зовсім без нагляду, адже поряд є помічники вчителів, які допомагають підтримувати дисципліну. Отже, в американській та українській системах освіти є доволі багато відмінностей, але є й спільні риси. Наприклад, у сучасній українській школі вчителі багато уваги приділяють діяльнісному навчанню та груповим активностям, а також активно розвивають у дітей м'які навички, які знадобляться їм у дорослому житті. Напишіть в коментарях, яка особливість навчання в американській школі вам сподобалась найбільше, і чи хотіли б ви провести один навчальний день в школі у Сполучених Штатах Америки. А на сьогодні це все. Дякую за увагу!